Доброго ранку, малята! Доброго вам дня! Рада вас я всіх вітати. Сонечко к нам завітало і всіх навколо привітало. Малята, як ви себе почуваєте? Гадаю і вірю в те, що ви всі здорові. Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. Про те, що вітаміни корисні, знають всі люди. А ось який вітамін і за що відповідає, ми з вами сьогодні дізнаємося. Вітаміни – це корисні речовини, які знаходяться в фруктах, овочах та корисних продуктах. Вони допомагають людям бути здоровими. Вітаміни всі смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти, треба вживати корисну їжу. Корисна їжа для дитини, що містить різні вітаміни, що робить нас усіх сильнішими, що робить діток здоровішими. Добрій їжі для дитини є всі потрібні речовини. Малята, корисні продукти – це овочі та фрукти, риба, м'ясо, молоко та різні каші. В корисних продуктах і знаходяться вітаміни. Коли в організмі людини не вистачає вітамінів, вона негарно себе почуває та частіше хворіє. Вітамінів дуже багато, всі вони різні, кожен має своє ім'я. Є вітамін А, Б, С, Д та багато інших, але кожен з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої та маленької. Малята, а зараз я вам розповім про основні види вітамінів. Вітамін А важливий для гарного зору, росту волосся, а також важливий для росту та розвитку всього організму. Міститься він у моркві, абрикосах, гарбузі, в дині, в томатах та в інших продуктах.
Вітамін В. Він допомагає серцю добре працювати, відповідає за нервну систему, пам'ять та забезпечує організм силою та енергією. Міститься він в горосі, горіхах, банані, хлібі та в інших продуктах, а ще його багато в різних крупах. Вітамін С зміцнює весь організм, посилює опір організму до інфекцій, захищає від застуди та грипу. Він знаходиться в лимоні, апельсині, яблуках, томатах, ягодах та інших продуктах. Вітамін Д. Він важливий для правильного росту і зміцнення м'язів та кісток. Сонячне світло сприяє виробленню цього вітаміну в організмі, тому більше перебувайте на сонечку, щоб отримати вітамін Д. Міститься вітамін Д в рибі, риб'ячому жирі, молоці, яйцях. Ось ми з вами і дізналися, де живуть вітаміни. Я пропоную вам пограти в гру «Корисно чи шкідливо». Допоможіть мені відібрати корисні продукти. Фрукти. Так, корисно. Молоко. Так, це корисно. Чіпси. Ні, це шкідливо. Овочі. Звичайно, корисно. Мед. Так, це корисно. Хот-дог. Ні, це шкідливо. Сирники. Так, звичайно, корисно. Борщ. Так, це корисно. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням. А які корисні страви вам готує ваша матуся? Малята, для того, щоб рости здоровими та сильними, без вітамінів нам не обійтись. Вживайте корисні продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Хай кожен з вас буде сильним і здоровим. До нових зустрічей, малята!